Там же вот все живут под страхом. Звільнить, не, ві- не звільнить.
Не встигли ми повернутися у Переяславський заповідник, на під'їзді нас зустрічає група обурених людей. Це співробітники музею, нинішні та колишні. Вони волають, що втомилися від терору у національному заповіднику.
Люди, они не должны терпеть такое угнетение.
Це каже спадкоємиця Михайла Сікорського, засновника Переяславського заповідника. Розповідає, що недавно приходили від Павла Довгошиї забрати медалі Сікорського, начебто для музею.
Я сказала, що я цьому директору віддавати нічого не буду, потому що він може эти и продать медали, и куда-то деть.
Музейники діляться шокуючими подробицями. Ледь не щодня Павло Довгошия змушує музейних працівників відчиняти фондосховища з коштовностями, зброєю, іконами та стародруками вартістю сотні тисяч доларів.
Нас годину е, тримали, примушували нас е, відкривати фонди.
Охоронці спадщини обурюються. Візити до музейних скарбниць директор намагається робити нишком, не фіксуючи їх у документах. Хто з фондовиків відмовляється прикривати таємні візити шефа, опиняються під страшним тиском.
Близько години нас, як це, примушували напис... відкривати це, робити. І то пишіть пояснювальні, ні, ви відкриєте.
Музейники бідкаються, аби відбити атаки шефа на історичні скарбниці, навіть доводилося викликати спецслужби. Директор їм за це віддячив доганами. Тамарі Музиці ображений начальник намагається виписати другу догану за те, що годувала кота.
Вранці до дев'ятої години, ще до робочого дня.
Довгошия звільнив майже три десятки музейників, із них десяток працівників із ласих фондосховищ.
Повиганяли всіх співробітників, щоб вони про це не говорили.
Нас відправляли на базар.
Пані Світлана розповідає свою історію. Коли вона та ще кілька принципових музейників погодилися звільнитися по-хорошому, директор виставив принципову вимогу – відкликати підписи під листами про недоліки його роботи.
Цей тиск уже, ну просто людини кожної наступає певна межа, що вона не може вже працювати в таких умовах.
Ми сказали: ні, Павло Олександрович, ви хоч по статті нас звільніть, но цього ми не підпишемо.
Головна бухгалтерка розводить руками. Її звільнили за те, що вона без відповідних документів не взяла за одну ніч на баланс військове містечко.
Чорний заставляв діла робити, а я не робила. Я чесна людина, Сікорським проробила в договора ці, що я не підписувала, вже було якось зроблено, що я вроді підписувала. Страшні розтрати були.
Нинішні музейники Переяслава розповідають, після звільнення найпринциповіших директор заповідника таки забрав собі ключі від музейних сховищ, і ключі зникли.
Валентина Нікітіна розповідає, дива на цьому тільки почалися. Одного ранку на музеї Сковороди почали пиляти замки. Директору закортіло терміново знайти польську конституцію сімнадцятого століття. Мовляв, її хочуть подивитися якісь поляки.
Кілька сторінок сфотографували, титульні сторінки. Ніяких актів, нічого не складалося.
На місця звільнених швидко набирають нових працівників. Головним зберігачем, який відповідає за сто вісімдесят тисяч експонатів, стає двадцятисемирічна Аліна Кузьменко.
Головний зберігач у дві тисячі дванадцятому році тільки прийшов працювати в заповідник. Досвіду роботи музейної в неї немає.
Після двох тижнів заочної переписки вкотре намагаємося записати інтерв'ю із скандальним директором.
Павло Довгошия живе?
Двері відчиняє директорська теща.
Я не знаю. Він на роботі.
Звертаємо увагу на свіжий ремонт у квартирі. Питаємо в сусідів, чи не заважав будівельний шум. Відповідь шокує. Ремонт директору роблять музейні працівники.
Ви на власні очі бачили, що штукатурили йому, да?
Ну да, що?
Музейні роботники?
Да.
По невловимого директора знову повертаємось до Переяславського заповідника. Помічники обіцяють, що через двадцять хвилин Довгошия з нами нарешті зустрінеться. Проте у призначений час цілуємо масивний замок на воротях. А через годину замість директора приїжджає наряд міліції. Нам із гордістю демонструють дружину директора Переяславського заповідника. Жінка розігрує перед камерами справжню виставу.
Як вас звати?
Юристка заповідника навіть камери не соромиться.
Озвучуйте зараз усну заяву про те, що до вас вдерлися невідомо на якій підставі додому і допитували дитину.
Ви теж це побачили. Дружина помічника головного прокурора Переяслава Тетяна Панченко на очах у десятка свідків змушує людину брехати. Адже ні жінки, ні дитини директора Переяславського заповідника журналісти навіть не бачили.
Він на роботі.
Проте вже наступного дня Павло Довгошия заявить.
Дома із стресом дитину десятирічну, маю тещу, яка теж у такому важкому нервовому стані, дружина теж стресом.
Директор запевняє, викривальний сюжет програми «Гроші» – замовлення його конкурентів. Адже Павло Олександрович вперше вів облік та звірку музейних експонатів у заповіднику.
Проводиться активними кроками звірення наявності.
Правда, документів він, звичайно ж, не покаже через заборону Міністерства культури.
Жодного звіту. І це значить можливість вільно розпоряджатися ними, якщо вони не обліковані.
УБОЗ в той час повернув ряд цих експонатів на відповідальне зберігання.
Правда, і тут Павло Олександрович не може показати ніяких документів. Тепер уже без дозволу УБОЗу. А тепер зверніть увагу на адвоката Павла Довгошиї.
Це потрібно доказати і довести в законному порядку.
Сергій Лисенко був заступником начальника УБОЗу Київської області. Ще два роки тому Лисенко проводив ревізію роботи Довгошиї, а тепер на нього ж працює.
Ця, це була дуже привітна, дуже тактовна і дуже мила людина. Я показала йому список додатків з нічев'я. Передивився, я так зрозуміла, що його навіть і це не цікавило.
Про міліцію директор Переяславського заповідника знає з власного досвіду. Працював там сторожем, потім робітником складу склотари плодоконсервного заводу.
У нього у підпорядкуванні більше як двох грузчиків ніколи в житті не було. І поставити у колектив інтелігенції сто дев'яносто шість осіб керівником, я вважаю, що це неправильно, вкрай неправильно.